У моєму серці сонячним джерельцем квітне наша мова чарівна. Рідна наша мова, пісня колискова, чиста, мов криниця, ніжна, як весна.
«Музика заради миру» під такою щемною назвою відбувся благодійний звітний концерт вихованців Прилуцької дитячої музичної школи.
За традицією, давайте розпочнемо наш захист, захід із оплесків, із вдячності нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу країну просто зараз.
Саме словами музики юні дарування намагалися передати надію і сподівання на мирне життя в Україні, бо ж діти не повинні бачити війну. Музика – це мова, яку розуміють усі. Вона вражає, надихає та об'єднує серця. І дуже символічно звітний концерт вихованців музичної школи присвятили усім, хто наближає нашу перемогу. Традиційно глядачі донатили у кілька способів – і через придбання благодійних квиточків, і завдяки участі у благодійному аукціоні.
Збираємо на зарядну станцію для четвертої бригади оперативного призначення гвардії наступу «Рубіж». Саме там зараз несуть службу наші прилучани, і вони зараз знаходяться на передовій на сході нашої держави.
Загалом у звітному концерті Прилуцької музичної школи взяли участь чи не усі її вихованці, продемонструвавши свої найкращі номери. Як винагорода, із залу повсякчас звучать гучні оплески. Звісно ж, не обійшлося і без квітів.
Ці юні дарування сьогодні найбільше мріють про світ без війни, у якому панують гармонія, добро і щасливий сміх дітей. Вони мріють, аби небо над Україною завжди лишалося мирним, а кожна дитина могла співати, творити і вільно жити.